Так, отче, так, просимо.
Дозволите коментар один? Добре, дякую. Е, у мене ще є таке питання до людей, які дочасні до ем, редагування текстів Православної церкви України у служебниках. Зокрема, питання про благословіння входу, яке ми читаємо, благословенний вхід у як там, як, я не пам'ятаю, як е, звучить цей текст. Благословенний вхід святих твоїх, да? Священники хай мені допоможуть.
Так, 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 так.
Так.
Насправді, насправді це помилка, тому що грецький текст е, має е, ну, в своїй основі трошки інше значення. Тому що е, текст звучить так: «Евлогіменій ісодос тон агіон σου», тобто благословенний вхід у святиню твою, тому що з цим входом перший єпископ, е, як голова Євхаристійної е, общини, входив у святилище, у вівтар. Тому це, це теж питання, яке треба поставити для того, щоб виправити. І інше в мене питання було, отець е, доповідач е, говорив, що виголоси – це завершення таємних молитв. Е, не знаю, в жодному з грецьких е, служебників не бачив, щоб молитви на ектеніях і взагалі молитви, окрім однієї, на херувимській е, пісні, були таємними. Тільки на херувимській пісні пишеться як коментар до молитви, що вона читається священником таємно, тому що це особиста молитва, і кожен священників це знає, тому що е, священник молиться про себе. А всі інші молитви, вони не є таємними. І це, мені здається, що не дуже неправильна практика, що ми забираємо у віруючих можливість почути ці чудові тексти, тому що вони насправді дуже богословські, глибокі і чудові, і доповнюють, і стає зрозумілим тоді весь об'єм богослужіння, а не лише особливо це стосується молитв епіклези і молитв на милості миру. Це так, просто хотів додати. Мені здається, що ці молитви не мають бути таємними.
Я, я до, доповню з вашого дозволу.
Голосніше.
Таємна, таємна молитва — це мається на увазі не те, що її таємно потрібно читати, а, а в тому значенні, що вона є ну, містична, так? Вона не призначена для, для, так, не призначена для слухання нехрещених, так, не оголошених в древній церкві.
Сакральний характер має.
Я цілком
Не погоджуся з вами, не погоджуся з вами. Слово таємний – це містикос від слова е, той, який читається так, щоб його ніхто не чув, а не так, щоб е, це має значення таїнства. Це різні речі.
Ну, можливо.
А в грецькому що нема таємної, ну, назви таємної.
Я
Один раз там, де Херувимська, місті Кос.
так, тільки, тільки для хвилин. Я в себе, до речі, зовсім не ніхто відеотрансляції не веду, не записую, але я відколи служу священником, я завжди читаю молитви півголос, так, що всі присутні в вівтарі чують. Ті, що ближче до вівтаря стоять люди, всі чують. Ну, в мене нема такої традиції звичаї, тому що я тут якраз і підтримую ця Йова, що молитва, молитву, яку читає священник, повинна бути чути людьми, і це навпаки сприяє, сприяє більшому такому ну, зосередженню на молитві, розумінні самого того, що відбувається таїнство, яке відбувається в храмі.
Такий самий Гундяєв, він же читає молитву, це його надати такого голосу цьому. А наші розказують, що це новшество, наші
Так.
Ну, він нам не треба.
зілоти.
Так.
Друзі, давайте порадимося, чи ми одразу вже переходимо до дискусії.
Давайте напевно дискусії, бо другий блок у нас вільніший, тоді я молитвам розуму початку.
До дискусії, а ми так, після обіду ми ще прослухаємо доповідь Марини Бурдейної про апракс.
Давайте я зараз, поки на такому жвавому обговоренні, давайте продовжувати обговорення.
Всі збуджені.
Да, я зараз.
Ну, правильно, щоб, щоб вас не перебивали, бо зараз я три
Так. Так. Так, можливо, можливо, ще з наших учасників, присутніх онлайн, є запитання.
Отець Ігор Сизоненко може.
Хтось хоче висловитися. Почнемо з тих, хто онлайн. Якщо не буде більше запитань чи коментарів тих, хто присутній онлайн. Тоді, тоді є хтось?
Можна отець Ігор Сизоненко в Харківській області почав вводити. Я думаю, він написано.
Я не знаю, чи отець Ігор Сизоненко нас чує, чи хотів би поділитися своїм досвідом.
Да, чую, чую, да.
Як ви впроваджуєте українську мову, так? На Харківщині.
Ну, е, на Харківщині, скажімо так, е, в жовтні ми провели парафіальний збір, ну, при, при, ну, прихожан нашого храму, де е, прийняли рішення поступово переходити на українську мову богослужіння. Ну, це у нас дуже таке питання складне політичне, тому що е, настрої Харківської єпархії, вообще Харківської області серед православних християн дуже складні. І е, ми е, звернулись до владики, до нашого, він це благословив. Я, от, до речі, вчора у нього був, він також підтвердив це благословіння. У нас це е, привело к тому, що частина парафіян підняла таку революцію проти нас. От ми в такому стані, ми навіть зараз трошки не зациклюємося на таких нюансах, які зараз обговорювались. От, ми більше намагаємося залікувати в серцях людей це все, щоб вони це прийняли. От. Я використовую служебник У П Ц К П, я його розпечатав для себе. Да? Вот, е, клірос, ну, поступово ми вивчаємо, вивчаємо, не все ще, поступово вивчаємо е, пісноспіви українською мовою. Ну, складно це все дається поки що. Ну, скажімо так, е, люди, от півроку у нас вже досвіду, навіть ті, хто негативно прийняв спочатку, зараз вже почали повертатися в храм. Тобто все можливо, все можливо навіть в Харківській області. Ще є такий от плюс великий, я розповідаю про це всім священникам навкруги у нас. І спочатку була дуже негативна реакція, до мене там чуть ли я там не єретик, злодій. А сьогодні вже всі священники навкруги цю реалію прийняли нашого церковного життя. І навіть от я так дивлюсь, вже хтось почав українське читати Євангеліє. Тобто це не тільки справа нашої парафії. Ми е, ну, создали такий прецедент для церковного, церковного суспільства, до нашої Харківщини. Ну і хтось, ну, вже починає брати з нас приклад. Ну, от так от, я не знаю, що. Я дякую всім, що я, я о, беру приклад у вас, дорогі отці, і ви мене надихаєте, я намагаюся чомусь за вами повторювати, ну і це реалізовувати в своєму парафіальному житті. Дякую.
Так, і вам дякуємо за ваше свідчення. Якщо хтось хоче далі виступити, то, будь ласка, виходьте, може, тут ближче до ноутбука, бо не буде чути учасникам онлайн. Якщо хтось хоче далі поділитися своїми якимись рефлексіями, просто десь можна стати тут або сісти, щоб було чути просто.
Можна я свої п'ять копійок скажу?
Тільки ви вийдіть, будь ласка, бо не буде, не, не буде чути. Не буде чути там, що ви говорите. Або сісти, сісти або стати.
Е, я хотів сказати відносно виголосу при, премудрість станьмо побожно. <laughs> Я не маю нічого проти, що я погоджуюся, що, можливо, там переклад інший і так далі. Е, я ось собі думаю, знову ж таки задаю, чому в нас, е, ну, е, ми ставимо собі питання, що премудрість станьмо побожно, це означає, що треба якось стати. А це не може бути це пов'язано з тим, що, наприклад, в Греції більша частина богослужіння проводиться, коли люди сидять, а в нас настільки боголюбивий український народ, що він не сприймає богослужіння сидячи. То в мене просто тільки таке пояснення, що може отець Ігор прокоментує ще раз, це мої п'ять копійок. Я тільки так поясню це. Премудрість станьмо побожно. Тільки через те, що ми...
Ну, якщо,
Прошу.
якщо чудового такого літургіста Скабалановича, то ми з вами впевнимося в тому, що насправді оці зібрання євхаристійні, які були в давній церкві і під час Іоанна Золотоустого, вони в більшості якраз сприймалися сидячи, і тільки на деякі місця люди вставали і могли, якби діакон їх до цього закликав. О, дуже дякую, я радий вас всіх бачити. Е, і так, і насправді мені здається, що, що звідти пішло цей заклик до, до того, щоб стати і слухати стоячи з великою повагою. Е, я би хотів, якщо ви дозволите мені ще, е, я з отцем Олександром Колбом ділився, але й хочеться і з вами поділитися такими думками, що чи взагалі варто переходити на українську мову в богослужінні, чи не варто. І це для мене теж дуже таке активне питання, тому що, живучи в Греції, спілкуючись новогрецькою мовою, богослужіння я звершу, звершую давньогрецькою мовою, яку насправді розуміє дуже обмежена кількість людей, незважаючи на те, що в грецьких школах вивчають в обов'язковому порядку давньогрецьку мову на ряду з новогрецькою мовою. В старших класах обов'язково вивчають давньогрецьку мову. Е, в церковних текстах, зокрема в стихірі, е, в недільній стихірі восьмого класу, ми читаємо такий текст, що вечірню пісню і словесну або розумну службу приносимо тобі. Про що це говорить? Про те, що якщо служба Богу, яку ми звершуємо словесно, вона не є усвідомлена, то така служба нікому не потрібна. Мені здається, що таке якраз стається в випадку з церковнослов'янською мовою, зокрема з молодим поколінням. Коли вони заходили в храм, і, зокрема, до мене на богослужіння, коли я служив церковнослов'янською мовою, незважаючи на ізвод, ми служили у Львові київським ізводом, люди нічого не розуміли насправді. І е, священник мав, особливо на проповідях, переказувати священне писання замість того, щоб його тлумачити і якось повчати. Мені здається, що це дуже важливо, щоб ми задумалися над тим питанням, особливо священники, який ефект від богослужіння ми хочемо е, мати е, в нашому, в нашій громаді. Тобто, чи просто звершити таїнство, звершити якийсь ритуал, чи дійсно донести через ці тексти богослужбові певні знання і певні смисли людям, які є присутні на цьому богослужінні. Тому що мені здається, що це, це дуже важливо. Тобто ми говоримо не про форму, а ми про, говоримо про зміст, про якість цього змісту. І якраз мова в цьому нам може дійсно допомогти.
І, звичайно, для цього нам потрібна е, якісна е, перекладацька база, зокрема, е, ви знаєте, що, ну, для нікого не секрет, що давньогрецька мова є основою нашого православного е, і богослів'я, і богослужіння. Зараз я перекладаю декілька книжок, зараз беру участь у такому великому проєкті Міністерства освіти України і Міністерства релігії Греції по перекладу е, навчальних посібників для початкових класів семінарій і церковних ліцеїв, як вони їх тут називають, але по суті це наше училище, семінарії. І я сподіваюся, що через рік ми видамо таку цілу низку е, книжок, е, в яких ми зможемо побачити живу грецьку традицію, яку вони пронесли ще з тих віків е, перших богослужбових видань, зокрема Іоанна Златоустого. І, ну, взагалі грецька мова – це мова богослужіння і мова нашого богослів'я. І, звичайно, особливо викладачам навчальних закладів, духовних, мені здається, що обов'язково потрібно знати і вчити, принаймні намагатися вчити грецьку мову, тому що, вивчаючи, ти осягаєш зовсім інші пласти, зовсім інші сходинки піднімаються. Тому, так, це просто хотів з вами поділитися деякими е, думками. Зокрема, вираз навіть «світе тихий», він не відповідає дійсності, тому що це світло радісне, це не світло тихе, воно світло радісне. І е, ну, в цьому є богослу-, богослів'я. В кожних наших богослужбових текстах розкривається богослів'я, а не просто набір звуків, всі хитрецу плоть взаємодавшая, да? Яке ніхто ніхто не розуміє і, і про що там співають. Як у нас, я пам'ятаю, це, це приклад з мого особистого села, у мене бабуся на Черкащині живе, коли по бездні стопами гонителя фараона співали побили снопами водителя фараона. Ну і, і, і люди розуміють. І люди, як вони розуміють, так вони і співають. І от ложим по печенью, це було печення, це не було турбота, це не було турбування. Це було печення, це було печиво. Тому радий буду відповісти на питання, якщо є до мене якісь питання, будь ласка, радий буду відповісти.
Так можна я?
Треба туди
Ближче підійди.
Просто щоб, щоб чути було, бо не чуло.
Або голосно говори, голос.
Ну,
О, отець Петро, вітаю.
Голос.
Калімера.
Калімера.
Що стосується ситуації, скажімо, в У П Ц, от в плані там, богослужіння українською мовою, то звичайно, що дуже багато стереотипів і консерватизму. Ну, про що можна говорити, скажімо, в плані там, служіння українською мовою, якщо у нас до сих пір ще от в Києві, в середовищі У П Ц йдуть, тривають спори з приводу поминати Кирила чи не поминати. І є, ну, до сих пір вже на там, третьому році війни парафії, які поминають і вважають, що це прояв якогось православ'я і там, мучеництва і таке інше. Ну, але слава Богу, що е, там, в минулому році на єпархіальному зібранні вже був прогрес. І блаженніший, коли його задали питання, чи можна служити українською, якщо до того часу роками він говорив, що ну ні, ні в якому разі, тому що там свята слав'янська мова і потрібно лише слав'янською. Вже він сказав, що українською, коли задали наступне питання, а де ж брати тексти, він сказав, ну, перекладайте, збирайтеся, скидайтеся, коштів немає, але ви якось це робіть. І от якраз питання в тому, що ну, навіть от на своїй парафії я дивлюся, що коли ти намагаєшся служити українською, люди зразу тобі дають там, значить, назву, що ти там одноленець, і що це, звичайно, там українська мова ні в якому разі, ну, це безблагодатна мова, ну такі, знаєте, наративи, стереотипи. І е, не знаю чому, я думаю, що просто ну, люди як, вони приходять на службу для того, аби попасти в якусь комфортну атмосферу. І от вони вже прислухалися до тих текстів, там, до старослов'янських, які ми роками читаємо одне і те ж. І вони навіть, ну, там, не заглиблюючись, вони думають, ну так от воно, значить, є щось там десь служиться, коли починаються кафізми, звичайно, люди там вирішують, так, вони вирішують свої питання. І от, і, ну, скажімо, на нашій парафії я почав з того, що спочатку іктінію, скажімо, київським ізводом почав співати. Звичайно, що коли я один раз відслужив літургію в суботу там в служебнику Київського патріархату, ну, це був шок, реально. Ну, що, що відбувається? Це просто злам. Але я дивлюсь навіть як для себе, коли я придбав часослов видання П Ц У, почав читати там часи, потім Велике Повечір'я під час Великого посту, ти для себе усвідомлюєш, що ти вже не можеш, скажімо так, безучасно бути на службі і не можеш просто десь там дрімати. Ти заглиблюєшся, і ти розумієш, що, по-перше, ну, українська мова, вона не якась ущербна, і там не можна сказати, що це щось нижче, якийсь щавель. Це ну, дійсно ну, дзвінка мова, красива, вона не втрачає якоїсь своєї глибини, там, богословського контексту. Ну і знову ж таки, це тебе пробуджує, тому що ти усвідомлено, ти хочеш чути цей сенс, хочеш якби далі за ним слідкувати, і, ну, скажімо, молитва йде, звичайно, Більш акцентовано. Ну, так. Дякую.
Дозвольте два слова сказати.
Сядьте тут, можете, будь ласка, сідати.
Да.
Отак сідайте.
Вітаю, друзі! Богоспасаема Черкащина приїхала на ваше зібрання. Протоієрей Іван Чорнобай, <clears throat> селище за сорок кілометрів від, від Черкас. двадцять один рік назад я зустрівся з владикою Софронієм, який моїй дружині сказав, у нас в Донецьку матушка вчив українську мову, і з цими словами відправив нас на будівництво української церкви в селищі. Отже, друзі, необхідність жити, служити рідною мовою, вона виникла от у нас, я вам просто підтверджую, і поступово викристалізувалася вже до повноцінного українського богослужіння. У мене з того моменту, коли ми, я точніше, почав перед святим причастям читати молитву до святого причастя, вірю, Господі сповідую, і все до кінця українською мовою, ще п'ятнадцять років назад. Виросло ціле покоління людей, які вже свідомо підходили до, до причастя, умовно називаємо так, свідомо, але чули важли, найважливіші слова перед святим причастям. Я пишаюся цим, пишаюся своєю общиною, яка пізніше вже, коли я виніс українське Євангеліє того формату, пам'ятаєте, видання ювілей, ювілейного блаження, що там, фонду цього всього. Да, от. І воно у нас лежить в храмі, доступне для всіх парафіян. Я беру його не, не престольне Євангеліє цього формату, а оте, що, тобто не якесь своє особливе там з престолу виніс, я оте відкриваю, виношу і проголошую. Відповідно, ми всі, мабуть, отці і, мабуть, миряни розуміємо, що українською мову читати таким стилем, як ми зазвичай церковнослов'янською, вже воно не виходить. Да, нам треба, або у мене, наприклад, це оповідання, євангельське оповідання, яке має відповідний е, як повістувальний наголос, розповідальний такий тон, який і слух не ріже, і лягає багатьом на серце, навіть дітям так от відкривають рота, їм Євангеліє отак от заходить. Коли вже, скажімо, такі, дійшли ми до того періоду, коли приєдналися до Православної церкви України, у нас це був мирний, спокійний, святковий захід з піснями, з танцями. У нас все це було на такому рівні, що міліція в шокі була, ес бе у в шокі, народ в шокі, як можна всі кругом болгарки, а у нас, а у нас танці і радість.
Без болгарок.
Ну, якось так. <clears throat> І коли ви почали говорити про труднощі переходу на, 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 скажімо, на українське богослужіння, то я вам, як колишній керівник хору, скажу наступне. Це переворот свідомості взагалі повний. Тому що елементарна річ, яку ми